Моя кохана людина може отримувати задоволення і радість від інших речей, ніж я. Наприклад, якщо я отримую е, задоволення, я говорю для прикладу, не про себе, але для прикладу, якщо чоловік отримує задоволення, коли він як Скрудж Макдак там збирає якісь монетки, в нього з'являється там заощадження, він дивиться один рахунок, інший рахунок, і він такий клас, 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 то жінка таке саме задоволення може отримувати від того, що в неї з'явилася додаткова сукня, додаткові туфлі. Вона може таке саме задоволення отримати, коли вони кудись поїхали на відпустку. Він думає, навіщо відпустка? Ти що? Ми просто там переночуємо в якомусь загородному комплексі, ми витратимо гроші, ми ж можемо вдома переночувати. Тобто для нього це марнотратство. А для неї це емоції, відчуття, вона починає дихати, тому що вона там багато часу проводить з дітьми, на кухні, там посуда, якась робота, ще щось. І таким чином е, прийняти те, що інша людина може відрізнятися, тобто інша людина може бути, отримувати задоволення від інших речей. І тут просто домовлятися, що, наприклад, жінка розуміє, що ну, е, йому потрібно якусь частину грошей відкласти, тому що якщо він нічого не відкладає, він в стресі, він в паніці, він думає, типу, що ой, ми проїдаємо всі гроші, ми не будуємо своє майбутнє. Тобто для нього це стрес. Але з іншого боку, якусь частину фінансового бюджету виділити на якісь спонтанні покупки, на якесь марнотратство, на якісь емоції. Да? Тому що чоловік думає, ну, типу, це якась дурня купляти це. А для жінки це радість, емоції, натхнення.